Це Nissan N V двісті Diesel, двигун один і п'ять, дуже простий, надійний, вантажний варіант, вантажопідємність сімсот кілограмів. Гарний помічник для вашого бізнесу, простий, надійний, дешевий в обслуговуванні. Це сімнадцятий рік. Авто у чудовому стані. Пробіг сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Ну, от можемо бачити. Ну, тут все, що необхідно. Магнітола, кондиціонер, ще керування з руля деякими функціями. Все, що необхідно. Звертайтеся, будемо раді відповісти на ваші запитання. Приїжджайте, дивіться, купляйте. На все добре, ваш Blessed Car.